Я згодна з тим рішенням, яке прийняв президент.
А чому?
Мені здається, що у нас нема іншого виходу. України нема. Тому що якщо ми це не зробимо, ми потеряємо. Знаєте, як ото кажуть, як казав Черчилль, по-моєму, що каже,
Захищатися.
Каже, если країна не будет защищаться, скажу на русском, она получит и войну, и позор. Если будет защищаться. Если не будет, она получит позор. Так вот у нас был бы только позор.
Зрозуміло, дякую.
Ми думаємо, що в нас є надія. Дуже жалко наших хлопців, дуже. Ми допомагаємо, як можемо.
Позитивно.
Чому?
Тому що я вважаю, що терористів треба нищити.
Ви особисто готові взяти участь?
Ну, якщо це буде в цьому потреба.
Тобто ви готові поїхати на схід чи будете чекати, доки все ж таки можуть дійти дії сюди і тільки тоді підете боронити?
Я гадаю, що буде в залежності від того, як буде розвиватися ситуація. Якщо там буде все погано, то буду туди їхати. Ну, тут це обов'язково. Це обов'язок кожного людини, хто живе тут, захищати родину.
Позитивно, звісно.
А чому позитивно?
Ну, тому що терористів треба знищувати. А перемирие, оно наоборот даже дало им время на укрепление, то есть сил. Ну, даже лучше вести не продолжить АТО, а ввести дополнительно военное положение.
Ви особисто готові взяти участь у цих діях антитерористичних?
Ну, меня в армию не возьмут по состоянию здоровья, ну, то есть я поддерживаю полностью то, что сейчас там делают наши военные.
Я думаю, что надо разобраться рано или поздно со всем этим беспорядком. Очень хорошо в Америке делают. С террористами не ведут переговоры. Порешали, и все. Потому что это будет долгая партизанская война. Всех наказать и освободить, потому что очень много беженцев, очень много пострадавших, недовольных. Каждый день кто-то гибнет.
Тобто ви все ж таки за збройне вирішення цього конфлікту?
Я думаю, что да, один раз жахнуть, так, массированно со всех сторон, и разрешить ситуацию. Переговоры с террористами вести нельзя.
Я думаю, що наш президент, якого я дуже поважаю, так, він знайде, от іменно, знайде він шляхи, щоб вирішити це питання мирним шляхом. Я вірю в нього, я його поважаю. Я думаю, що все буде у нас в Україні дуже добре.
Вважаю, що терористи на сході нашої країни мають бути якнайшвидше знешкоджені, тому що це загрожує всій Україні в цілому, якщо вони прорвуться в центральну Україну.
Ви от особисто ви готові взяти участь в цій антитерористичній операції?
Звісно, я в будь-який момент готовий обороняти свою країну.
Положительно, потому що другого виходу нема.
А, ну, що ви ще можете сказати? Чому саме позитивно? Як ви бачите вирішення цього конфлікту? Лише збройний шлях і все?
Ну, а якщо Путін не розуміє другої мови, то скільки з ним балакали, скільки санкцій було, він ніяк не реагує. Ну, і друге, я думаю, що, мабуть, ті люди просто хочуть заробити.